В армії. Так, панове бійці, математики є? Так, я. Відмінно. Бери лопату, підеш корінь добувати. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Якось на риболовлі між рибалками виникла суперечка, як визначити вік риби. Довго сперечалися, розповідали різні версії про лусочки, відтінок, плавники. Поки вони сперечалися, до них підійшов місцевий єгер. Вирішили запитати його. Скажіть, а як визначити вік риби? По очах. По очах? Це ж як? А так. Чим далі очі від хвоста, тим риба старша. Розо Марківно, ви були на весіллі Фіми і Софочки? Була. Це ненадовго. А чому ви так думаєте? Так я познайомилася із мамою нареченого і з мамою нареченої. Вони абсолютно не підходять одне одному. Як насправді складаються гороскопи? У редакції газети. Тарасе, ти хто за гороскопом? Скорпіон. Так і запишемо. Наступного тижня скорпіони повинні віддати борги, інакше на них чекають великі неприємності. А ти, Катю, у відпустку йдеш? Ти хто там? Телець? Так, їду на море. <laughs> Чудово. Тельців чекає незабутня подорож і багато гарних вражень. Батьки вирішили повідомити дитині радісну новину. Синку, у нас із мамою для тебе подарунок. Восени у тебе буде братик. О, знов цього козла з в'язниці випускають.